Псевдомайдан, погрози ТЦКшникам, а також теракти біля відділків поліції, вибухи. Що відбувається із промиванням мізків українцям від росіян та чому засилля пропаганди сьогодні сильне як ніколи? Про це і більше будемо говорити в етері. Мій гість сьогодні – це Віктор Ягун, заступник голови СБУ 2014-2015 років, генерал-майор запасу СБУ.
Доброго здоров'я.
Доброго здоров'я, пане Вікторе. Одразу почну із анонсованих тем. СБУ затримала у Хмельницькому чергового російського агента, який готував теракт біля підрозділів Сил оборони. Напередодні на Житомирщині поховали, можна його, напевно, так назвати, смертника, який намагався здійснити підрив у Рівненському ТЦК. Ми не забуваємо про Павлоград і про те, що теракт на Буковині вдалося таки зупинити і зірвати. Загалом за 2025 рік було щонайменше 9 терактів, які сталися або поблизу, або у приміщенні ТЦК. Чому саме зараз?
Ну, <clears throat> по-перше, я би не сказав, що просто воно зараз, тому що такі теракти або подібні були і раніше. Просто так співпало, що декілька терактів було гучними і вони проявилися, бо <clears throat> були затримання, на які, можливо, не звернули увагу. Це там підготовка можливого підриву поліцейських в квартирі, там були підриви біля приміщень там і поліції, і ТЦК. Тобто це все справді йшло таким навалом, навалом, а тут просто проявилося декілька випадків відразу. І ми звернули на це увагу. Це величезна проблема зараз для нашого суспільства і виклик для спецслужб. Але я думаю, що ми з тим впораємося. Ще раз наголошую, не думаю, що це просто з чимось співпало. Зрозуміло, що росіяни хочуть це розмасштабити, там, розкрити таким, не знаю, чи не повстанням всередині України, для того, щоб напередодні чи, можливо, в період підготовки до можливих контактів і перемовин показати, що, от бачите, в Україні всередині там чуть ли не повстанці почали протидіяти владі, і їм не потрібна війна, вони хочуть миру там, і так далі, і так далі. Знаєте, придумати можна що завгодно.
У двох поспіль випадках із вибухами у приміщенні ТЦК, я про Рівне і Кам'янець-Подільський, замовники цих терактів підірвали виконавця дистанційно. Чому вони почали підривати своїх виконавців? Чому змінилася ця тактика?
Я думаю, вони не почали підривати, вони просто, це один з елементів. Якщо ти закладаєш десь перед ТЦК, це один момент. А якщо ти маєш можливість туди зайти за якогось приводу, то це зовсім інший момент. І от ті, хто заходять, вони ж зайти, у них яке завдання? Зайти і комусь щось передати. Тобто він не знає, не розуміє, що насправді йому треба зробити. Він ж не йде підриватися.
Він іде, йому сказали зайти в ТЦК і віддати там наплечник комусь. А там насправді нікого немає. От він заходить туди і от підривають.
Побачила сьогодні опитування про те, що українці, результати опитування, точніше, про те, що українці бояться зростання цін більше, аніж окупації території. Власне, про це йдеться в свіжому дослідженні соціологічної групи «Рейтинг». Воно було проведено у листопаді-грудні 2024-го, було опитано понад 5600 українців. І питання стояло так: які із потенційних загроз, що можуть чекати на Україну впродовж наступних 12 місяців, турбують вас найбільше? І на першому місці зростання цін та інфляція – це 33% респондентів. Далі економічна криза – 32% і на третьому місці посилення обстрілів – це 27%. Чому так? Чому українці стали більше боятися голодного шлунку, аніж холодної домовини, як би це не звучало пафосно? І чи пов'язані такі відповіді опитаних українців із тим засиллям пропаганди, яка щодня без перестанку промиває мізки українцям, використовуючи суспільне незадоволення методами мобілізації?
Дивіться, я би не став робити такі висновки, тому що я так само дивився на це досить критично. Тут ситуація зовсім інша. Частина суспільства України справді не розуміє, що йде війна, і ця війна може чимось надзвичайним закінчитися. Але частина суспільства не вірить в окупацію. Вона, <laughs> розумієте, це протилежне від того, що ми сподіваємося почути. Вона вірить в Збройні Сили України, і вона не вірить, що її територія буде окупована. От і все. Тому вона і не боїться окупації. І тоді цифри зовсім інакше виглядають, розумієте? Але так, справді, в українському суспільстві є люди, які не розуміють, що йде війна, і яких треба, не знаю, там, збодрити, знаєте, як Буданов спробував збодрити депутатів Верховної Ради, пояснивши їм, що, шановні, або ви будете працювати і робити те, що треба для держави, або нас просто до літа може не бути. А тут, знаєте, з нього там скандал зробили. А він правильно сказав, каже, якщо ми всі зараз опустимо руки і почнемо займатися своїми проблемами і планувати літо і відпочинок на Мальдівах, то нас просто може не бути, <laughs> а ви не будете мати куди повернутися. От і все. Тому я би не робив трагедію з цього опитування, там трошки інакше. Я так думаю, що просто неправильно було поставлено питання.
У селі Старе пройшов протест. Основні вимоги селян – скасувати перевірку авто та військово-облікових документів у чоловіків і прибрати контрольний пост. Місцеві жителі скаржились на рови та колючий дріт навколо села, стверджуючи, що армії Білорусі на кордоні нема. Звідки в них такі точні дані, хто є на кордоні, хто нема, невідомо. Але чи можуть такі дії та вчинки окремо взятої громади свідчити про наслідки ворожого ІПСО напередодні?
Слухайте, оце той випадок толерування з безмозглими людьми. Тому що коли на Західній Україні перекривали дороги або зупиняли бабки і жінки, зупиняли ТЦКшників і там їх лапали за лацкани і кричали, що ви тут робите, і так далі, і так далі. Ми казали, ну слухайте, ми демократична держава, давайте якось толерувати, давайте якось з розумінням ставитися, не всі хочуть воювати. Треба жорстко відповідати, розумієте, ввести туди батальйон Національної гвардії, покласти їх всіх на землю, перевірити всі документи, розумієте, і вивести звідти половину в мобілізацію. І на цьому все закінчиться. У нас війна. Держави може просто не бути. А може бути їхнє село у складі Білорусі. Може, вони на це сподіваються, щоб був чистий спокій, щоб їм давали, що там, бурштином займатися чи контрабандою на кордоні. От і все, розумієте? Ви думаєте, вони сільським господарством займаються? В переважній більшості їм не подобається, що перекритий кордон, і в них немає того заробітку, який був раніше. Нема чого тішитися і толерувати.
Якою є ціль росіян? Накрутити українців так, аби вони ненавиділи свою державу, чи є ще щось за цим?
Саме то, що я і говорю, дестабілізувати ситуацію і частину суспільства України спробувати протиставити армії, там, не знаю, військовим всередині країни, розумієте, щоб військові боялися. А це реально, я знаю просто. Є такі міста всередині країни, далеко від фронту, де люди ходять без форми, розумієте? Бо їм соромно, що вони в військах служать. Це до якої степені треба вже дойти, щоб переодягатися, тому що на вулицю соромно вийти в військовій формі. Що це таке? Ховати машини, тому що машину не можна помалювати військовий колір, бо її можуть спалити. Ми до якої степені дійшли? І це дуже далеко від фронту, і це дуже близький родич, який, ну, я там був, я бачив, що відбувається. Він зранку, да, він не живе в військовій частині, тому що вони просто розпрошені по місту. Він одягається в цивільний, йде в цивільному одязі. Да, це елемент приховання перебування військових в місті. Але це так само неправильно. Тобто вони сподіваються, що місцеві можуть здавати інформацію, і це на Західній Україні.
Пане Вікторе, переважно у всіх випадках пошуків виконавців цих підривів чи замахів на теракти у ТЦК і у відділках поліції і загалом сил оборони таких корисних ідіотів знаходять через соцмережі. Як взагалі відбувається це вербування? От мені ж, до прикладу, не приходить у мої соцмережі пропозиція: а ну встань, піди, ми тобі дамо там $200 і підірви. Ну я ж цього чомусь не бачу. Бульбашка, в якій я живу, цього не бачить. Можливо, ці люди самі шукають виходи на таких роботодавців.
Дивіться, нам треба розуміти, що люди, які потрапляють в тенета російських вербувань, вони знаходяться в своїх інформаційних бульбашка. Підлітки, які мають там 14, 15, 16 до 22 років, будемо так казати. Вони точно не дивляться телебачення, вони точно не дивляться інформаційний марафон, єдиний, і вони точно не слухають якесь там радіо. Вони дивляться свої тіктоки, вони мають там свої джерела інформації, і вони не пересікаються з переважною більшістю громадян України, в тому числі навіть батьками. І батьки не знають, що там дивиться дитина в переважній більшості і чим вона цікавиться. І коли стоїть питання, одна справа підліток, який хоче гроші, причому багато, швидко і <clears throat> без зусиль, або якийсь залежний, там, наркозалежний, алкоголезалежний, не знаю, там, комп'ютерно залежний, чи просто залежний від безтурботного життя. Всі вони об'єднуються пошуком в телеграм-каналах, де є швидкий заробіток. І вони в цих швидких заробітках думають, що вони можуть заробити. Ну, одна справа, коли ти працюєш кур'єром, та, в відомій фірмі. А інша справа, коли тобі пропонують якісь гроші за доставку пакунка. Що це за пакунок? Чи там наркотики, чи там гроші, чи там якісь прекурсори. Я не знаю, що там, чи там вибухівка. А ти зайди в ТЦК, і там буде людина, яка чекає цей пакунок. От він і йде в той ТЦК і несе той пакунок. Він знає, що там в тому пакунку, а він тільки заходить і зразу вибух, і все. От і вся робота його. Але в переважній своїй більшості вони не отримують гроші. І про це треба волати. Про це треба говорити з кожної праски, знаєте. Я вже кажу, що навіть як приклад, оголошення треба робити навіть перед кіносеансами. Де тільки можна, в якихось заставити якісь там клуби, там, в ресторанах там крутити раз в 3 години. Але щоб всі чули, що ви робите? Підключати батьків, школи, коледжі, навчальні заклади, інститути. Перед парами це крутити, розумієте? Це треба кричати, бо зараз ми, кажуть, втратимо покоління, якщо відправимо їх на війну. А це покоління ми не втратимо. Тобто він підірвати може когось, а <laughs> воювати він за Україну не може.
Пане Вікторе, тобто я правильно розумію, що у зоні ризику саме діти, підлітки, молоді люди, які не підпадають під призов, тобто до 25 років, тому що вони так сміливо заходять у ТЦК, бо розуміють, що їх не візьмуть.
Так. Так. І це один з аргументів, чому їм пояснюють, чому треба в ТЦК. Що вас все одно не візьмуть, ви там не потрібні. А ви там під тим виглядом, ви зайдіть там, передайте документи, а мені треба, бо я там щось роблю. Да? От і все. Він несвідомо йде туди.
А коли його закликають, каже, якщо у вас така пропозиція, не робіть цього. А він думає, як не робити? Мені тут гроші пропонують. Дуже швидко, красиво і недорого. Чим закінчується та чи інша хвиля? У нас була хвиля коригувальників, у нас була хвиля підпалів, у нас була хвиля підпалів машин і залізнодорожнього транспорту.
Тих, що релейні шафи підривали.
У нас зараз хвиля різноманітних підпалів і диверсій. Ці хвилі закінчаться тоді, коли до суспільства доходить, що це небезпечно і там заробітку немає. Але треба швидко, швидко діяти, в тому числі і правоохоронним органам, і швидко слідчим органам, судовим органам. Щоб ви розуміли, для прикладу, перший вирок по підпалювачам машин був через півроку після того, як це сталося. Це факт, розумієте? Жінку засудили через півроку після першого випадку, коли її затримали. А за ці півроку стільки людей можна було зупинити
Чому?
жорсткою реакцією судової системи.
Я не розумію, чому тільки через півроку ви зібрали докази, ви обґрунтували склад злочину, у вас є затримана. В кращому випадку є її зізнання.
Це не до правоохоронців, не до правоохоронців, не до слідчих.
Чому?
Все впирається в судовий процес, де судів не вистачає, і суди мають пройти всю відповідну там адвокати, там ще щось. Тут стоїть питання про те, що необхідно, ми ж стільки раз піднімали, необхідно під час військового стану вводити певну систему судову, яка би була замкнута на вирішення чітке і швидке всяких отаких от проблемних питань. Розумієте, ну, грубо кажучи, там військовий трибунал, де рішення приймається за фактом, є докази, є затримання, є підтвердження, що це саме ця людина, вирок і до побачення. Розумієте? Тобто це все вирішується, ну, буквально на протязі декількох днів. А ми потрапляємо в звичайний цивільний судовий процес, там адвокати, той хворий, тому непогано, а там в мене інше засідання. І от все, і пішов той процес. Це добре, що за півроку, а не півтора року.
Українці почали масово надходити провокаційні СМС від РФ. Сожги ТЦК, спаси жизнь себе и своим близким, не будь расходным материалом Штатов и Зеленского. От, ну я не розумію, ну на що це розраховано, що хтось сів, почитав, піднявся, взяв і пішов палити. Ну, ментальність українців не дорівнює ментальності смертників. Це точно не наше.
Ви знаєте, Ви не праві. Це розраховано на виховательку 44-го садочку міста Рівного, яка написала свій коментар під вибухом. Розумієте? От на таких от потвор. Я іншого слова не можу сказати. Да, її знайшли, да, вона вибачилася. Але таких, знаєте, скільки там було коментарів? Звідки вони беруться? Вихователька 44-го садочку міста Рівного. Хто її виховував? Кого вона виховує? Що буде з тих дітей, яких вона там...
Кого вона виховує?
Да, розумієте? Тобто, от, і думаєте, таких мало. Я казав Сікер, що є науково доведена цифра, що від 10 до 15% населення готово до колаборації. Але це ж, ну, щоб ви розуміли, колаборація колаборації різниця. Коли ти просто хочеш заробити на суспільстві, не усвідомлюючи, це зовсім інше. І воно в комплексі дає величезні цифри.
Які ще формати російської ворожої пропаганди сьогодні, можливо, є, можливо, ви бачили, можливо, ви зауважували, як ще росіяни намагаються промивати мізки українцям?
Слухайте, вони мільярди коштів витрачають на доступ. Ми їм відрізаємо там можливості, вони їх знову знаходять, знаєте. Ну, зараз вони менше користуються там Ютубом, тому що в них Ютуба немає, вони таких можливостей не мають. Але Телеграм в першу чергу, Тікток в другу чергу, якісь намагання просунутися навіть в комп'ютерних іграх, ну, будь-яка можливість достукатися до суспільства і дестабілізувати ситуацію в середовищі українців, для них це плюс. Зараз вони активно почали працювати з українськими громадянами, які перебувають за кордоном. Там нема тих перешкод. Вони, щоб ви розуміли, за останній час тільки за кордоном відкрито нових 100 парафій Православної церкви, Української православної церкви Московського патріархату. Для чого? Для того, щоб акумулювати навколо себе цих українських громадян і доводити ту ідеологію, яку їм дається в Україні, там розповсюджувати, розумієте? Вони вишукують будь-які можливості. Зараз блогери, які на російські гроші українською мовою сидять за кордоном, намагаються навколо себе, ну такі, як Шарій, там, як і інші. Так, тобто вони працюють активно, а люди за кордону комунікують зі своїми рідними, родичами, навіть чоловіками, які воюють. І вони ті наративи, які їм вкладають в голову, передають сюди, в Україну. От ще один з елементів комунікації. Як його перекрити? Ти ж не поїдеш за кордон, там кожному не будеш мозги вправляти. А воно капає, капає, знаєте, за їхнім принципом, що
От, пане Вікторе, ви кажете, а як його перекрити?
Крапля камінь точить.
Ну хто же ж дав виїхати Шарію? Хто же ж дав виїхати Дмитруку, який зараз в британських медіа розповідає про те, що його обрали як депутата на якомусь там окрузі православному в Одесі. Де в Одесі є православний округ? Ну це питання. Ну ці щурі повиїжджали. Повиїжджали і зараз розказують в медіа про те, яка Україна погана, як нас тут в Україні переслідують. Той самий же ж Арестович. Ну, їм дали якось виїхати. В нас виходить дірявий кордон, ми самі собі просто стріляємо в ногу. Ми дозволяємо таким, як вони, виїжджати, а потім вони відкривають церкви або долучаються до того, або просто ротом шкодять Україні.
Ситуація така, яка вона є, знаєте, не всі претензії до мене, я так само обурююся, як і ви.
Абсолютно. Як ви вважаєте, чи варто збільшити повноваження ТЦК, зважаючи на те, що теж далеко не завжди вони поводяться відповідно до букви, до ноти, до письма закону?
Дивіться, співробітник Служби безпеки, його десь там вчать, розумієте? Співробітника правоохоронних органів поліції його вчать. Співробітника ТЦК, на жаль, не вчать. В переважній більшості ми вимагали, щоб там зробили ротацію. Там ротацію зробили. І там справді 90% людей, 90% <clears throat> це люди або ті, що пройшли фронт, або ті, що за мобілізацію просто не здатні виконувати інших обов'язків, ніж от ТЦК. І ну от як в мене товариш, який отримав поранення і після операції, після третьої штурмової, він в Києві в одному з ТЦК, звичайний рядовий, стоїть на вході. Розумієте? Але розумієте, людина, яка має можливість, а він перед тим вбивав. Йому дають пачку повісток, і він йде по району, роздає ті повістки, відкриває двері, і тут йому якесь мурло починає розказувати, хто ти такий, і там іди сам воюй. Ну і були декілька випадків, коли він там просто розвертався, як шандарахне, того ж там на тої кухні. А потім відео в інтернеті. Його ніхто не вчив толерантно себе поводити і чи як поводити. Ну зараз сухопутні війська кажуть, що будуть якісь там норми поведінки. Ну, будуть намагатися якось впорядкувати ту роботу їхню. Розумієте? Але інших людей в нас немає. Якщо комусь щось не подобається, мобілізуйтеся, ідіть в ТЦК працюйте. Там, до речі, знаєте, скільки вакансій? Ви не повірите. Ніхто не хоче в ТЦК йти. Тому що, ну, вони розуміють, якщо не машину спалять, то все життя будуть показувати пальцем, заробляв на ухилянтах. А він і близько не заробляв, тому що що він має заробляти? Ситуація критична, але, ну, якось треба з неї виходити. Та, вони там бувають, перегибають палку, але ті палки треба розбирати окремо, а не робити з них всіх, знаєте, такий гамбус. Тому проблема, але я думаю, сподіваюся, що будуть проблеми ті вирішуватися.
Пане Вікторе, бачила також сьогодні повідомлення про те, що у ТЦК та військових частинах будуть посилювати заходи безпеки на тлі цих підривів. Йдеться, власне, про посилення патрулювання периметра військових об'єктів та прилеглих територій і контролю доступу на території військових об'єктів. Я не зовсім розумію, як це має допомогти і чи не спричинить це просто більшій кількості жертв.
Слухайте, я от хочу сказати, що дана команда на стріляти на ураження без попередження. І тому я би порадив людям, які або живуть, або там гуляють з собачками, подалі від тих об'єктів відходити, тому що біда може бути. І деяким потім не поясниш, що він просто прогулювався. Тому ситуація, суспільство саме, я кажу, що своєю толерантністю до окремої категорії осіб призвело до того, до чого вона є. Ми нарешті згадали, що у нас війна, і самі військові себе будуть захищати. Ми ж не хочемо, я читав повідомлення, що давайте організуємо пару бригад, які приїдуть з фронту, знаєте, і зі зброєю в руках почнуть зачищати там територію того чи іншого містечка від тих, ну, ви подивіться, що було в Ірпіні буквально пару днів назад. Якісь невідомі особи, причому в військовій формі, крик, шум, гам, давайте захопимо і звільнимо якихось мобілізованих. Хто вони, ті жінки? ДФТГ якісь там, не знаю. Хто, на якій підставі вони там таранили поліцейських, військових, та захопити, я не знаю, ну, а стріляти не можна. Давайте толерантно поговоримо з ними, а може у них якісь там є проблеми і права, може вони психічно перевантажені, а ми не психічно перевантажені.
Інформація про купівлю президентом України Володимиром Зеленським будинку Гітлера за 14,2 мільйони – фейк. Прекрасно. Але це фейк російських пропагандистів, які вони поширили буцімто через німецьке видання. Ще перед тим ворог поширював фейк про нібито покупку президентом вілли з підземним бункером за 17 мільйонів євро на острові мільярдерів Сен-Бартельмі. І після того було ще просто неймовірно красивезне відео про Майдан в Києві. Зеленського оточили, наклали звук росіяни, форсили в TikTok. Відео зібрало, якщо я не помиляюся, поза 4 мільйони переглядів. Так, я і ви розуміємо, що це чергове ІПСО. Але яка мета дискредитації саме президента? Ну, ще Збройних сил я розумію.
Вони хочуть зробити його нелегітимним, щоб він не приймав участь в перемовинах. Коли людина не приймає участь в перемовинах, вони ставлять питання, що Україна не спроможна проводити перемовини, тому що влада нелегітимна.
Дякую, що знайшли час, і дякую, що так тверезо оцінили ситуацію. І сподіваюся на наступні ефіри разом. Я нашим глядачам нагадаю, що зі мною розмовляв і я розмовляла з Віктором Ягуном, заступником голови СБУ 2014-2015 років, генерал-майором запасу СБУ говорили про так зване повстання проти ТЦК. Хто ще не підписався на канал, зробіть це, будь ласка, тут завжди цікаві розмови з важливими гостями. Побачимось.